Так, привіт, ребята. Хочу показати дрон, як саме він літає. Зараз покажу. Ось так включається. Е, Вся про нього інформація є на YouTube каналі. Заказував я його в Aliexpress. Ось так, якось так виглядає. При малейшому вітрі не дуже він слухається. Ну, ось так, бачите. Якось так. Літає він добре. Тільки велика проблема, що в ньому із-за того, що вітер, він дуже погано літає. Його то носить то вправо, то вліво. Так. Е, хочу показати, як саме на ньому робляться фліпи, перевороти, ну і так далі. Так, три батарейки, як замітили. Зараз попробую підняти його вгору. Нажимаємо ось цю кнопку. Ось триста шістдесят намальовано. А тут можна право, вниз, вверх. Якось так. Ну, літає. Бачите, як він робить фліпи. Ну так, літає, в принципі, добре. Мені подобається. Сам дрон виглядає так. Е, якщо будете літати десь між деревами, там, де він може впасти, обов'язково прикручуйте батарею. Тут є от отверстие, можете прикрутити, бо зачастую батарея випадає і так далі. Є в ньому камера. Хочу показати, як знімається камера. Нижньої камери нема, але одна камера з цих є.
Е, зараз попробую підключити до програми до телефону і попробувати познімати уже з телефона самого. Якось так. Так. Так, як бачите, батарея в нього трохи випала. Е, плюс в ньому в тому, що в ньому е, такий прочний, як би сказати, пластик. Це в ньому такий хороший плюс. Знімає, звісно, камера. Я думаю, самі бачили, ніяк. Мені лично не дуже нравиться. Но через програму можна підключати до телефона, управляти ним. Щоб сказати, хороша реклама цього дрона, через рекламувати я не можу. Так як це просто погратися, вчитися літати на такому дроні. Якось так, друзі. Дрон у мене виключився. Зараз попробую його включити. Проблема е, в тому, що він записує чогось двадцять секунд відео того, як він летить. О, підключився. <clears throat> Так, все працює. Все, сіла батарея. Все, він робить аварійну посадку. Ось так.
Зараз попробую ще раз запустити дрон. Літає він добре. Тільки тоді, коли нема вітру. Управляти ним дуже... От дивіться, пульт. Його треба ще піднастроїти трохи. Бачите, я вже до себе полетіти не можу. Все, він вже практично не слухається. Нажимаємо кнопку стоп. Для цього, мабуть, тут ця кнопка і зроблена. <laughs> Тому що сам дрон легенький, дрон легенький і дуже важко його потеряти. А ще хуже, що ось там їздять машини, можна дуже легко врізатись в машину. От дивіться, така проблема, як я говорив. З нього випадає батарея. Так що десь, якщо будете літати в других місцях, можете дуже легко її втратити. Ось так. <clears throat> Зараз попробую ще разок запустити, щоб ви вже побачили. Мені подобається, як він літає, але він за счет того, що він легенький, він практично неуправляємий, коли вітер. Камера тут регулюється руками, ну і так далі. Заказував її з Aliexpress в районі там тисяча гривень. Але скажу так, лучше докладіть грошей і купіть щось більш адекватне, більш нормальне, чим. Дивіться, яка проблема. Даже оцей мотор, тут, якщо в нього попадає пісок, е, ці шестерні, він перестає, буває, працювати. Так що мені вже приходилось його розбирати, чистити ці шестерні, там вони все смазане і так далі. Прийшлось промивати, смазувати, і тому що зачастую попадає пісок.
Все, за счет вітра він вже, бачите, він тяжко управляти. Зараз покажу кліпи. Давайте ще разок. Все. Або сіла батарея, або від удару він вже перестав працювати на коротке время. Ну, це нічого страшного, таке буває. О, працює. Ось так, друзі. По поводу програми, якщо когось цікавить, пишіть в коментарях. Його можна підключити до телефону через Wi-Fi. Можна управляти без цього пульта на телефоні. Всім пока. Підписуйтесь.